Сьогодні до мене прийшов пацієнт. Сів у крісло, дивиться суворо, ніби я вже мав усе зрозуміти без слів. Потім видихає.
Лікарю, давайте без цього, без цих розмов, без вашого «як ви почуваєтесь», без копання. Просто таблетки.
Я дивлюся на нього. Він каже це впевнено, але плечі напружені, а пальці стискають коліна. Добре, тільки уточнімо. Таблетки від чого?
Ну, від цих всіх проблем в житті. Щоб легше стало, щоб було добре.
Легше чому? Життю, думкам, тілу? Чи спогадам, які липнуть до нього, як мокра сорочка? Ви коли-небудь бачили, як роблять рентген?
Так.
Спочатку дивляться знімок, потім лікують. А якщо просто давати пігулки, не знаючи, що всередині, це не лікування, це ворожіння.
Просто я не хочу це все обговорювати.
А ви думали, що я захочу? Він мовчить. Я знаю цю втому, цю спробу списати все на хімію, на збої в механізмі. Він хоче, щоб я став не лікарем, а вимикачем. Щоб життя клац і вже не так боляче. Якби можна було просто таблетки, я б їх сам приймав. Він здригається і залишається.